Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу. І це черговий звіт у спільному проєкті, який придумала Оленка Буганова, який має назву «Від_миколая_до_василя». Сьогодні 6 січня, сьогодні святий вечір буде увечері, <laughs> поки що в мене день. Зараз тривога по всій території країни. Ось таке в нас Різдво, так нас вітають. Так нас вітають ті, хто живе поруч з нами, ті, хто вбивають наших дітей, ті, хто вбивають наших мирних людей. І не дивлячись ні на що, ні на свято, сьогодні ось чергова тривога, чергові літаки в повітрі. І ми маємо боятися. Але ж нам набридло боятися, от просто набридло, знаєте, вже не знаю вже, що хочуть довести ці люди. Ні, вони не люди, їх не можна називати людьми. Як не крути, але люди так не вчиняють. Але не дивлячись ні на що, я вас вітаю всіх, хто сьогодні святкує Різдво. Я всіх вітаю із цим світлим святом. Я вірю, що все буде добре, що ми це все переживемо, ми вистоїмо, ми станемо ще сильнішими, ще згуртованішими. І просто все буде добре. Ось так. А я хочу звітувати, що ж я зробила в рамках спільного проєкту від_миколая_до_василя. Я вже звітувала в деяких категоріях, в деяких номінаціях, а їх у нас аж 6. Це такі категорії, як «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». Є категорія «Коли сніг пахне мандаринками». Є категорія «А рік новий нові малює плани». Наступна категорія «Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку». П'ята категорія «Миколайчин чобіток». І остання категорія «Даєш котика і зайчика в кожну оселю». Так ось, перед вами <laughs> мій штолен, моя спроба спекти штолен. Ось такий він у мене вийшов. Рецепт можна знайти в інтернеті. Я, в принципі, його там і шукала. Їх там, в принципі, немало різних, але ну, знайшла, який знайшла, так, я ще не вперше моя проба була, да, тож я не, як сказати, не шукала чогось такого. Я завжди, коли щось готую нове з інтернету, то я перечитую різні рецепти, да, знаходжу якусь золоту серединку, яка мені підходить, яка, я вважаю, буде мені <laughs> найприємнішою, найприйнятнішою, так, і готую по тому рецепту. Головне, що тут багато сухофруктів, горішків. У мене тут ізюм, у мене тут горіхи, волоські горіхи, мигдаль, і я робила в'ялену вишню, тож я також додала її в тісто, вона таку приємну кислинку дарує. Ну, чому я знаю, <laughs> що вона дарує приємну кислинку, бо Спекла я два штолена, якщо ви не знаєте, то він має вистоятися, тобто його треба випекти заздалегідь, щоб він, скажімо так, дійшов до правильної кондиції. Але перший був відразу знищений. І я спробувала, то ну, так було смачно, і якраз і вишня була по ділу, скажімо так, і мигдаль, і все, ну, тобто все, як я люблю. Так, ось така в мене страва. Кому цікаво, в інтернеті є багато рецептів, знайти їх не складно, тож рецепт я, в принципі, друкувати не буду, бо я вже не пам'ятаю, по якому саме я готувала. Головне, ну, як для мене, в приготуванні, головне зрозуміти принцип, да? А далі все зрозуміло. Так, ще я сьогодні пиріжків напекла. Пиріжки вам показувати не буду. В принципі, що там показувати? Пиріжки одні з м'ясом, одні із маком. <laughs> Все, як у нас люблять. Так, ну і по звіту, що ж я в'язала, да? Крім того, що я пекла, що ж я в'язала? Перед вами ось таке волохате чудо сидить. Сподіваюся, зроблю фото. Таке трохи непричесане це чудо, ну, яке є. <laughs> Це Нафаня. Це я зв'язала, син сказав, що це Нафаня. Ну, це мав бути кролик. Ну, всі кажуть, що схожий на кролика. Мені якось, поки я в'язала, вже був дужче схожий на собачку. Так, ну, тут хвостик, все як треба. Хвостик наче кролячий такий. <laughs> Ось такий, ну, в кадр, правда, не поміщається, трошки він величенький. В'язала я його із ниточок, які я колись показувала розпаковочку, які я отримала від Світланки, в якої часто беру стокову ниточку. І там попала мені ось такий моточок, бо він вже початий. І я хотіла зв'язати зайчика, так почала шукати майстер-класи саме такого зайчика, та, бо в мене всі були якісь вертикально стоячі. <laughs> Мені захотілося ось такого лежачого зайчика. Ну, в принципі, ідей багато в інтернеті, але ж, розумієте, коли ти обмежений в ниточках, та ще й ти розумієш, що їх потім не буде де взяти, якщо не вистачить, так, то майстер-клас майстер-класом, але довелося імпровізувати. Перев'язувала я його, мабуть, разів 3, бо бачила, що не вистачає ниточки. До того ж, коли я дарувала сестрі, точніше племінниці своїй, заю, то та зая дуже часто залишається без вух, коли вуха пришиті, і дитина мала, там пришито вже, ну, я шила на совість, оскільки розуміла, що <laughs> вуха будуть страждати в першу чергу. Але вже сестра їх декілька разів шила, ну, вуха не тримаються. Тому я вирішила цього зайчика все вплітати. Тобто всі елементи в мене тут суцільно в'язані. Отже, я зразу зв'язала лапки, зв'язала Зв'язала хвостика, так, зв'язала вуха. Так, ниточку ось не заховала. І потім уже починала від мордочки, да, і йшла це все по ходу, вплітала, вплітала, вплітала. Перший раз у мене так вийшло, що, ну, наче дивися, ниточки половина, да, отже, голова там півтулуба, на решту хватить. Ну, тут же ж, бачите, така жопка в нас така, ну, заяча. Тому вже дов'язала майже до кінця, бачу, що мені не вистачає, просто не вистачає нитки, розпустила. А потім <laughs> вдруге знову роблю те саме, в'яжу, знову бачу, що в мене ні на що не вистачає, розпустила. Розпустила аж до очей, тобто майже повністю, і перев'язувала вже зменшуючи все. І вмістилася я тютілька в тютільку, як кажуть, майже в тютільку, тому що, ну, жопку я вже стягувала іншою ниточкою, тут нічого не видно, звісно, так, де там наша жопка, <laughs> тут нічого не видно, але на неї трошечки, трошечки, ну, знаєте, ще сантиметрів би 10, і було б чудово і чарівно. Ну, ось так вийшло, що не вистачило мені трохи ниточки. Але все рівно робота вийшла, вийшов такий Нафаня. Я сину віддала, він же ж звик, що я весь час комусь тільки не йому іграшки в'яжу. Тобто я йому ще ні жодної іграшки не зв'язала, він же в мене вже хлопчик дорослий, да? Але він у мене й досі любить іграшки. Тобто ті іграшки, які йому ще з року дарували, вони в нас кожного року, там, мабуть, двічі на рік беруться, в ними вже ніхто не грається, вони просто стоять. Деякі ми до бабусі, звісно, віднесли, але все рівно він їх любить, от, щоб вони були. <laughs> От треба дитині, щоб ті іграшки були. І якось я навіть не думала, що коли я в'яжу ті іграшки не йому, да, а комусь, а йому хочеться, він не каже. Ну, може ж дитині вже трошки і соромно сказати, що мамо, я вже дядьку такий, да, а треба іграшечку. І коли я зв'язала, так, ниточку потім заправлю. Коли я вже зв'язала цього ж заю, кажу сину, схожа хоч на зайку чи не схожа, тому що, ну, мені <laughs> спочатку було на собачку схоже, аби не вуха оці. А син каже, да, звісно, це ж зайчик, да, зайчик, ну це Нафаня, давай мені його сюди. І зразу з мене його забрав, він спитав, для кого це, кажу, ну для тебе буде. Він довольний щасливий, посадив біля комп'ютера, тепер Нафаня живе в нас біля комп'ютера. Так що це в мене така іграшечка, <laughs> такий звіт вийшов, ну, мабуть, по двох категоріях. Да? Це категорія шоста, даєш котика і зайчика в кожну оселю. І до першої, мабуть, да, коли ми в'яжемо подарунки для діточок, тобто для моєї діточки, <laughs> це вийшов подаруночок, хоча я в'язала його саме на шосту категорію. Ну, ось так. Хоча зайчиків я вже показувала, так, вони були в мене на подарунки, але якось я їх не врахувала у шосту категорію. Чому? Тому що думала, що, ну, вони вже були трошки раніше зв'язані, так, не в рамках цього спільного проєкту, тому я не рахувала їх до шостої категорії, да, вже як подаруночки просто. А цього зайчика я в'язала саме для цього спільного проєкту. Ось так. Ну, в принципі, мені дуже подобається. Ниточка тут така, ну, ви бачите, да, це таке хутро, таке хутряне. Не питайте, як його в'язати, <laughs> тому що це щось, це просто щось. В'язала гачком номер 8 і в'язала, ну, просто інтуїтивно. Початок це був взагалі, хотілося його закинути і, ну, реально я не розуміла, що з ним можна зробити. Та? Як порахувати ті петлі, як попасти туди, куди треба, це було просто нереально. Це було спочатку. І треба ж, ти розумієш, що треба вроді тугіше його зв'язати, да, щоб же ж потім все було добре. Але яке тугіше, ти потім просто не знайдеш, куди той гачок увести. Ну нічого, потім приловчилася, і вже коли вже третій раз <laughs> перев'язувала я його, то все, знаєте, так чудовенько йшло, прямо можна ще 10 зайців зв'язати. Ну, ось такий в мене нафанька. Так, також покажу вам ще шапочку. Так, Нафаня, держи. Шапочка, яку я в'язала, вам показувала, що я її починала, да? Це шапочка з тих ниточок, які мені Надійка подарувала. Шапочка Айлін називається. Тоді був в мене, здається, тільки початок. І вже вона завершена. Я її ще, правда, не одягала, бо вона ось тільки-тільки висохла. Так, що вам про неї сказати? Я її зважила, вона в мене важить 98 грамів. В'язалась дуже приємно. Ліна писала в коментарях, які рівні рядочки. Правда, так, рівнесенько ляга ниточка. Ну, ще на нових спицях, знаєте, як воно приємно в'язати. <laughs> Ну, дуже приємно, мені дуже сподобалося. Ось така робота. Не знаю, чи я її носитиму, правда. Але сподіваюся, сьогодні, можливо, буду йти до батьків, то, можливо, я її одягну, трошечки її вигуляю, подивлюся, як мені в ній. Ось так, вона височенька. В принципі, вона мені личить, але ну, якось незвично, да? У мене трошечки інші шапки були. <laughs> Ну, подивимося, чи я її носитиму, чи ні. Якщо все добре, то я вам тоді покажу фото. Бо поки що немає в мене ні фото, нічого. Ну, можливо, вже ж як буде в нас черговий звіт, це буде у нас четвертий, підсумковий, да? Тоді, можливо, ж я таки вже ж покажу фото. А ще я почала бактус. Почала бактус до цієї шапочки, подивилася, було відео Марусі із каналу Марусина Скринька Рукоділля. І вона там так натхненно розповідала про бактуси, що мені терміново став потрібен бактус. Ну, от просто терміново, до того ж ниточка в мене залишилася. Надійка подарувала мені 300 грам, шапочка 98, тобто в мене 200 грам залишилося. Спочатку була ідея про мітинки, але після Марусиного відео, які мітинки, да, мені треба терміново бактус. <laughs> До того ж бактус треба Такий, як я не в'язала. Я зазвичай їх в'яжу від куточка, від центрального, да, і розходжуся в обидва боки, тобто все симетричненько в'яжеться. Тут же ж в мене буде інша трохи технологія вив'язування, мені просто цікаво, як неї в'язати. Це коли набираються петлі для однієї сторони, потім вони збавляються з одного боку, а з іншого додаються. Ну, ось така цікава штука. Ну, я вже ж його теж тричі розпустила, тобто я думала це відео знімати, як вже в мене буде хоч щось з бактуса, да, хоч щось вимальовуватися, я вам покажу. Але я намалювала вже півбактуса, потім його взяла і розпустила. Ну, ось так, да? А що нам? А що нам? <laughs> Захотіли, розпустили, захотіли, пов'язали. Так, і вже як буде мені щось, що вам показати, да, я сподіваюся, вже до наступного звіту буде готова робота. Ну, це ще ж не факт, да? Ще ж можу я ще раз розпустити. Ну, але вже сподіваюся, я вже зрозуміла все, що там треба робити, які добавочки, які убавочки, і вже нічого я не начужу. Ну, сподіваюся, звісно, <laughs> бо це таке, знаєте, планувати можна одне, а вийде зовсім друге. Так, ну, тобто шапочка в мене готова. Посилання на майстер-клас я не залишатиму, я не знаю, чий це майстер-клас, чи це нашої майстрині. Так, щось Нафаня почав линяти, треба його почухати трошки. Але там все легко просто, я говорила, да, в попередньому відео, що є відео майстер-клас, є схема, беріть, в'яжіть. В мене, в принципі, я в'язала спицями номер 3 і щільність я попала повністю, тобто я ніде нічого не зменшувала, не збільшувала, я в'язала якраз по тих замірах, які там дані. Звичайно, спочатку набрала, мені здалося, що трошечки резиночка величенька, але в мене біда з шапками, що я їх весь час хочу зробити меншими. Ну, і самі розумієте, що в кінечному результаті тоді отримую не зовсім те, що я хочу, і коли мені шкода їх перев'язувати, да, я їх комусь дарую. Ну, тут вирішила вже ж, буде як буде, да, і не прогадала з тим, що такий об'єм якраз для мене. Хочу тільки сказати для тих, хто буде в'язати, що не затягуйте ось оце закриття, тому що я спочатку почала затягувати, і тоді воно зовсім некрасиво сидить. Тобто тут повинно бути вільненько. Тобто, ну, бачите. Я спочатку стягувала, думала, що так буде ж красивіше, але ні. Треба в'язати вільненько, закривати треба вільненько. І що я вам ще хотіла сказати? Згадала, що я хотіла вам сказати. <laughs> Коли я дов'язувала цю шапочку, я робила відмотик, ну, просто от взяла моталку, да, і від Бобіночки відмотала певну кількість для того, щоб в'язати в дві ниточки. Я в'яжу тоді із кінця і спочатку ниточки беру з того моточка, який перемотала. Так ось, я відмотувала без вагів, без нічого, просто трошки намотала, да, і в'язала. І коли я вже дов'язувала цю шапочку, в мене якраз залишився ось такий кінчик, якраз для того, щоб було зручно його стягти. Тобто, знову ж таки, тютілька в тютільку у мене вийшло. Ось так. Ну, для бактуса я вже перемотала все у бобіночку в одну, вже не ділила, тобто в мене вийшла 200-грамова така штучечка, да, і вже з неї я в'яжу. Так, ну про шапочку, мабуть, досить, бо вже наговорила. Так, ага, я ж не сказала, що це було до категорії. А яка ж це у нас категорія? Ага, третя, подарунки собі, да? Ця категорія називається «А рік новий, нові малює плани». Так, щодо планів, в принципі, дивлюсь, дівчатка знімають, вони свої плани розповідають, що вони будуть робити. Я ж така людина, що які там плани, да? Планувала вже мітинки. Бачите, що з мітинок вийшло? Вийшов бактус, ну поки що не вийшов, але в процесі. Тобто планувати щось на наступний рік я абсолютно не буду, бо в мене це ніколи не виходить. Мені щось як припече, то я беру його і в'яжу. З планами це дуже добре, але це не для мене. Тому я ніяких планів робити не буду, буду в'язати те, що мені захочеться. Так, ще одна категорія, точніше, ще раз я в цій категорії показую свої вироби. Це до першої категорії «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». І це та категорія, де ми в'яжемо подарунки, да, або на благочинність, на благодійність. Тут в мене зв'язалася ще одна пара шкарпеток для наших хлопців. Ось пара шкарпеток, яку я вже в'язала, вам показувала, вона випрана, так? Тут в мене, бачите, три полосочки, щоб не сказали <laughs> нічого. Це ще одна пара зв'язалася, тут уже дві смужечки в мене. Тут уже з іншої ниточки, да, воно видно, що тут світліша була, а ця темніша. Так, вони ще не прані, вони тільки зв'язалися. Це коли мені зовсім нічого не хотілося в'язати, в мене тоді в той момент в'яжуться шкарпетки, бо я їх в'яжу просто, ні про що не думаючи, і це дуже добре. Ось так. Так, тобто, звітую я по таких категоріях, і ще один звітик буде ще в одній категорії, це буде декор оселі. Я вам зараз вставлю свою ялиночку, там, де вона в мене прикрашена <laughs> моїми сніжиночками. Ну, це вже буде в кінці відео.
Сподіваюся, вам сподобається. Ну, все, буду на сьогодні прощатися з вами. Список всіх учасників цього спільного проєкту залишаю внизу в описі під цим відео, а також посилання на спонсорів і на організатора цього спільного проєкту. Також всі посилання будуть під цим відео. Дякую всім за увагу. Ще раз хочу побажати всім всього найкращого, мирного неба, сил, тепла, добра, любові і затишку. На все добре. Так, покажу вам свою ялиночку, свій декор, свої прикраси. Майже вся ялиночка у мене у моїх сніжиночках. Ось так. Вона зараз на відео, і через те, що зараз день, світло, виглядає трошечки такою пустенькою, але вночі, коли вогники, це все дуже-дуже гарно. Ось так.